Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім.
Будівельний влог, частина сім.
Це тринадцятий робочий день наших будівельників, тому йдемо дивитися, що у нас змінилося. Перше, що я бачу, у нас знову більше стало дерева тут. Та, може, просто переклали, я, блядь, у нас його стало більше. Ахуєть. Ви готові?
У нас є тут повні стіни, блін.
Я в шоці.
Ми стоїмо в нашому коридорі. Це наша перша кімната, з якою ми насправді не шаримо, що будемо робити. Думаю, це буде така хазяйська кімнаточка. Далі з цього боку в нас туалет. Він такий вже великий. Правда, здавалось менше.
Набагато, якщо чесно.
Далі ми заходимо в батьківську спальню. Це, типу, ну, типа, наша спальня.
Ну а зі мною йдемо в іншу частину будинку, з коридору і направо. Ми потрапляємо у ще одну нашу кімнату. У нас є